Привіт, котомами й кототати! Знайома ситуація. Ви приходите додому, а на вашому улюбленому килимку, або, що гірше, у свіжовипраній білизні, калюжа. І поруч сидить ваш пухнастий тиран з таким виглядом, ніби це не він, а ви самі винні. Думаєте, він вам мститься за те, що ви затрималися на роботі? Чи, може, він просто зламався і забув, де його королівський лоток? А що, як я вам скажу, що ця калюжа – це не просто хуліганство, а відчайдушний крик про допомогу? Сьогодні ми поговоримо про страшну і загадкову хворобу, яка ховається за звичайними промахами повз лоток, про ідіопатичний цистит, викликаний стресом. Так, так, ваш ніжний котик може хворіти через те, що ви просто пересунули диван. Готові розкрити цю таємницю? Тоді поїхали! І відразу напишіть у коментарях, як звати вашого маленького володаря дому. Перш ніж ми зануримось у медичні нетрі, давайте згадаємо, хто такий кіт. Це не просто пухнастий клубочок для обіймів, це маленький, ідеально створений хижак, який тисячоліттями жив за своїми правилами. А тепер ми взяли цього хижака і поселили у наших квартирах, де найбільша здобич – це муха, що випадково залетіла. Ми думаємо, що дали їм усе – їжу, тепло, м'яке ліжечко. Але ми забули про найголовніше – їхню природу. Коти неймовірно чутливі до змін, до рутини, до свого оточення. Вони приховують свій біль і стрес до останнього, бо в дикій природі показати слабкість означає загинути. І коли стрес накопичується, він знаходить вихід. І дуже часто цей вихід через сечовий міхур. Тож давайте навчимося думати, як коти, щоб зрозуміти, що коїться в їхніх пухнастих головах. Отже, цистит. Багато хто чув це слово і думає, що це просто застудив сечовий. У котів це запалення стінки сечового міхура, і це, друзі, дуже боляче. Уявіть, що кожен похід в туалет – це тортури. Кіт починає бігати в лоток кожні п'ять хвилин, сидить там довго і напружено, а в результаті лише кілька крапель. Він може жалібно нявчати, вилизувати себе під хвостом, а найстрашніше – в сечі може з'явитися кров. Це виглядає як рожева або червона калюжка. І тут починається найцікавіше. Кіт асоціює цей жахливий біль зі своїм лотком. Його мозок каже: ага, минулого разу мені було боляче саме тут. Значить, це місце погане. Треба знайти інше, м'яке і безпечне. І цим місцем стає ваше ліжко, килим або хазяйський кросівок. Кіт не шкодить, він намагається уникнути болю. Це перше і найголовніше, що треба зрозуміти.
А тепер про те, чому це може бути смертельно небезпечно, особливо для котів-хлопчиків. У котів уретра, тобто сечовивідний канал, набагато вужча, ніж у кішок. Під час запалення в сечовому міхурі утворюються слиз, кристали, згустки крові. Вся ця суміш може легко закупорити тонку уретру кота. Це називається обструкція. Сеча не може вийти, сечовий міхур переповнюється як повітряна кулька, і токсини, які мали вийти з сечею, починають отруювати організм зсередини. Нирки відмовляють. Це стан, який вбиває кота за двадцять чотири сорок вісім годин. Якщо ви бачите, що ваш кіт бігає в лоток, тужиться, кричить, а сечі немає, це не час для «почекаю до ранку». Це час для «викликаю таксі і лечу у ветеринарну клініку прямо зараз». Кожна хвилина на рахунку. Не жартуйте з цим, будь ласка. Це один з найстрашніших невідкладних станів у ветеринарії. Добре, ми вас налякали, а тепер давайте розбиратися. Коли ветеринар виключає бактеріальну інфекцію, до речі, у молодих котів вона буває рідко, виключає камені в сечовому міхурі, виключає пухлини та інші очевидні причини, залишається він – ідіопатичний цистит котів або скорочено І Ц К. Слово «ідіопатичний» – це такий хитрий медичний термін, який по суті означає «ми провели всі аналізи і, чесно кажучи, без поняття, звідки воно взялося». Це діагноз виключення. Тобто це не інфекція і не камінь, а щось інше, невловиме. Роками ветеринари ламали голови, що ж це за привид у сечовому міхурі. І врешті-решт вони знайшли головного підозрюваного, який стоїть за сімдесят-вісімдесят відсотків усіх випадків котячого циститу. І ім'я цього лиходія – стрес. Стрес? Ви зараз скажете, який стрес у мого кота? Він спить двадцять годин на добу, їсть з миски, йому не треба платити за іпотеку. Але котячий стрес – це зовсім інше. У деяких, особливо чутливих котів, існує дуже тісний зв'язок між мозком і сечовим міхуром. Коли такий кіт переживає стрес, його мозок посилає нервові сигнали, які змушують стінки сечового міхура виділяти речовини, що викликають запалення. Тобто кіт нервує головою, а болить у нього внизу живота. Це психосоматика у чистому вигляді. І що ж є стресом для кота? О, цей список нескінченний. Нові меблі, ремонт у сусідів, гість, який залишився на ніч, нова тварина в домі, зміна корму, навіть зміна вашого робочого графіка. Все, що порушує їхню ідеальну передбачувану рутину, це потенційний тригер. Ваш кіт – маленький консерватор і аристократ, для якого стабільність понад усе.
Давайте розберемо головних котячих стресорів по поличках. І перший з них, як не дивно, це нудьга. Уявіть себе на місці кота. Ви нащадок грізних мисливців. Ваше тіло створене для того, щоб вистежувати, підкрадатися, стрибати, наздоганяти. А замість цього ви цілий день сидите у чотирьох стінах. Їжа з'являється в мисці сама по собі. Єдина розвага – дивитися, як пил літає в промені сонця. Це як для людини жити в порожній кімнаті з ліжком і туалетом. Рано чи пізно поїде дах. Ця хронічна нудьга, відсутність ментальної та фізичної стимуляції створює постійне фонове напруження. Коту нікуди подіти свою енергію, свої інстинкти, і ця невикористана енергія перетворюється на стрес, який, як ми вже знаємо, б'є по найслабшому місцю. Для багатьох котів це сечовий міхур. Що ж робити? Перетворити вашу квартиру на котячий Діснейленд. Цей процес називається збагачення середовища. По-перше, вертикальний простір. Коти обожнюють висоту, це дає їм відчуття безпеки і контролю. Повісьте кілька поличок на стіні, купіть високий комплекс дряпку, звільніть підвіконня. Це розширить територію вашого кота тричі. По-друге, котяче телебачення. Підвіконня з годівничкою для пташок за вікном – це найкращий серіал для вашого пухнастого. По-третє, іграшки. Але не просто купа мишок, що валяються на підлозі. Котам потрібна інтерактивна гра, полювання. Використовуйте вудки-дражнилки, лазерну указку, але завжди закінчуйте гру, навівши промінь на ласощі, щоб кіт спіймав здобич. Інтерактивні годівниці, з яких треба добувати корм. Навіть звичайна картонна коробка – це вже нова фортеця і схованка. Дайте коту вибір і можливість реалізувати свої інстинкти. Другий величезний стрес-фактор – це проблеми з його величністю лотком. Для нас це просто пластиковий ящик. Для кота це священне місце, це місце, де він вразливий, і якщо там щось не так, це викликає величезну тривогу. Уявіть, що вас змушують ходити в брудний тісний біотуалет, який стоїть посеред галасливої вечірки, і до того ж він пахне якимось огидним освіжувачем. Неприємно, правда? Ось так само може почуватися ваш кіт. Будь-який дискомфорт, пов'язаний з лотком, може змусити його шукати альтернативні, більш приємні місця. І повірте, ваш м'який плед на дивані виглядає набагато привабливішим, ніж брудний лоток з гострими гранулами наповнювача. Тому аудит котячого туалету – це перше, що потрібно зробити при проблемах з циститом.
Давайте розберемо головні помилки в організації туалету. Помилка номер один – розмір. Лоток має бути мінімум в один з половиною рази довший за вашого кота, без урахування хвоста, щоб він міг там спокійно розвернутися і закопати свої справи. Маленький лоток – це приниження для котячої гідності. Помилка номер два – розташування. Ніколи не ставте лоток поруч з мисками для їжі та води. Ніхто не любить їсти в туалеті. Також уникайте прохідних галасливих місць, як от коридор чи біля пральної машини. Потрібне тихе, затишне місце. Помилка номер три – чистота. Прибирати тверді справи потрібно щодня, а краще двічі на день. Повністю міняти наповнювач і мити лоток раз на тиждень-два. І, будь ласка, без агресивної хімії, просто гаряча вода і мило. Помилка номер чотири – наповнювач. Більшість котів інстинктивно віддають перевагу м'якому наповнювачу без запаху, схожому на пісок. Ароматизовані наповнювачі – це для нас, а котів вони можуть дратувати. І запам'ятайте золоте правило: кількість лотків, шо кількість котів плюс один. Третій потужний стресор – це соціальна драма. Коти по своїй натурі одинакі і територіальні тварини. Вони не збираються у великі зграї, як собаки. Кожен кіт має свою територію, яку він патрулює і захищає. А тепер уявіть, що на цю територію раптом приносять нового кота або собаку, або, не дай Боже, маленьку дитину, яка кричить і тягне за хвіст. Це для кота справжнє вторгнення. Це війна за ресурси, за їжу, за найкраще місце на дивані, за вашу увагу. Навіть якщо коти не б'ються відкрито, між ними може бути прихований конфлікт. Один кіт може не пускати іншого до лотка або миски, просто сидячи поруч і грізно дивлячись. Ця постійна напруга, необхідність бути напоготові – це хронічний стрес найвищого рівня, який є прямою дорогою до загострення ідіопатичного циститу. І тут ми підходимо до найпоширенішого міфу: та вони самі розберуться, пошиплять одне на одного і звикнуть. Ні, ні і ще раз ні. Ніколи так не робіть. Просто закинути нового кота в квартиру до старого – це найгірше, що ви можете зробити. Це гарантований стрес для обох. Знайомство котів – це повільний поступовий процес, який може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців. Спочатку новий кіт живе в окремій кімнаті, ви міняєте їх місцями, щоб вони звикли до запаху один одного. Потім ви годуєте їх по різні боки зачинених дверей.
Потім ви відкриваєте двері на кілька сантиметрів, щоб вони могли бачити один одного, але не дістати. І тільки потім, під вашим контролем, ви влаштовуєте короткі зустрічі на нейтральній території. Кожен позитивний контакт заохочується ласощами. Мета – створити у котів асоціацію «інший кіт», «шаг», щось приємне. Поспіх тут – ваш головний ворог. І четвертий, не менш важливий фактор стресу, який прямо впливає на здоров'я сечового міхура – це вода, точніше її нестача. Знову повертаємося до коріння. Предки наших котів жили в пустелі, де води було обмаль, тому їхній організм еволюціонував так, щоб отримувати більшу частину вологи зі своєї здобичі – мишей, ящірок, пташок, які на сімдесят-вісімдесят відсотків складаються з води. Через це у котів від природи дуже слабке відчуття спраги. Вони просто не відчувають потреби пити багато. А тепер подивимося, чим ми їх годуємо. Більшість котів їдять сухий корм. Це зручно для нас, але в сухому кормі всього п'ять-десять відсотків вологи. Кіт, який харчується тільки сушкою, ніколи не вип'є стільки води, щоб компенсувати цю різницю. В результаті його сеча стає дуже концентрованою. Чим небезпечна концентрована сеча? Вона, по-перше, більш схильна до утворення кристалів і каменів, а по-друге, вона сама по собі подразнює ніжну слизову оболонку сечового міхура. Це як постійно поливати рану кислотою. І якщо у кота вже є схильність до ідіопатичного циститу, то густа концентрована сеча стане тим самим сірником, що підпалить бочку з порохом. Тому наша задача – змусити кота пити більше. Як? Найкращий спосіб – перевести його на вологий корм, хоча б частково. Це вже збільшить споживання води в рази. Поставте кілька мисок з водою в різних місцях квартири, подалі від їжі. Багато котів люблять пити проточну воду. Купіть їм фонтанчик. Миски мають бути широкими, щоб вуса не торкалися країв. І завжди свіжа чиста вода. Це не просто забаганка, це життєво важлива частина профілактики циститу. Отже, ви прийшли до ветеринара з котом, який пісяє кров'ю. Що буде робити лікар, щоб поставити діагноз ідіопатичний цистит? Він перетвориться на справжнього детектива. По-перше, аналіз сечі. Його потрібно зібрати якомога свіжішим. Цей аналіз покаже наявність крові, запальних клітин, кристалів, а також допоможе виключити бактеріальну інфекцію. По-друге, ультразвукове дослідження У З Д сечового міхура. На У З Д лікар побачить, чи немає в міхурі каменів, поліпів або пухлин.
При ідіопатичному циститі стінка сечового міхура часто буває потовченою і набряклою. По-третє, можуть знадобитися аналізи крові, щоб оцінити загальний стан здоров'я і роботу нирок. І тільки коли всі ці дослідження не виявили жодної конкретної причини, як от інфекція чи камінь, лікар з полегшенням і сумом одночасно ставить діагноз І Ц К. Полегшенням, бо це не рак, сумом, бо лікування буде довгим і комплексним. І що ж робити з цим діагнозом? Лікування ідіопатичного циститу – це комплексний підхід, який стоїть на кількох китах. І перший, найважливіший кит під час гострого нападу – це знеболення. Ваш кіт відчуває сильний біль, і цей біль сам по собі є потужним стрес-фактором, який замикає порочне коло стрес, запалення, біль, стрес. Тому ветеринар обов'язково призначить знеболювальні препарати. Це можуть бути нестероїдні протизапальні засоби або інші анальгетики. Також часто призначають спазмолітики, щоб розслабити спазмовану уретру і полегшити сечовипускання. І тут я хочу зробити величезний наголос. Ніколи, ні за яких обставин не давайте коту людські знеболювальні. Парацетамол, ібупрофен, аспірин – це смертельна отрута для котів. Тільки ті препарати і в тому дозуванні, які призначив ветеринар. Це надзвичайно важливо. Другий і головний кит лікування, особливо в довгостроковій перспективі, то це та сама стратегія, про яку ми вже почали говорити. Вона має складну назву – мультимодальна модифікація навколишнього середовища, або скорочено МЕМО. Звучить як закляття з Гаррі Поттера, але насправді це просто створення для кота ідеальних безстресових умов життя. Це і є основне лікування ідіопатичного циститу, не таблетки, а саме зміна середовища. Це означає, що ви повинні переглянути все – лотки, їх кількість, розмір, наповнювач, розташування, миски з водою, фонтанчики, різні місця, ігрову активність, регулярні ігри полювання, місця для відпочинку і схованок, коробки, будиночки, високі полиці, стосунки з іншими тваринами. Ваша мета – дати коту відчуття контролю над своїм життям і своєю територією. Це довгий шлях, але єдиний, що справді працює.
Третій кит – це допоміжні заспокійливі засоби. Вони не є основним лікуванням, але можуть стати гарною підтримкою. По-перше, це синтетичні феромони, найвідоміший з яких – Фелівей. Це аналоги котячих феромонів лицьових залоз, якими кіт мітить територію, коли почувається спокійно і в безпеці. Розпилюючи ці феромони з дифузора, ми ніби кажемо коту: тут все добре, розслабся. Це може допомогти знизити загальний рівень тривожності. По-друге, існують різні харчові добавки та ветеринарні препарати з заспокійливим ефектом, наприклад, на основі альфа-казозепіну, білок з молока, який заспокоює кошенят, або L-триптофану, амінокислота, попередник серотоніну, гормону щастя. Також є добавки, що містять глюкозамін, який допомагає відновити захисний шар слизової оболонки сечового міхура. Але пам'ятайте, це лише доповнення до мемо, а не його заміна. Четвертий кит – спеціальні дієти. Ветеринар може порекомендувати перевести кота на лікувальний корм для сечової системи. Що роблять ці корми? По-перше, вони сприяють збільшенню споживання води і утворенню менш концентрованої сечі. По-друге, вони можуть містити компоненти, що закислюють або залужнюють сечу, щоб запобігти утворенню кристалів. По-третє, до їхнього складу часто входять ті ж самі заспокійливі добавки – L-триптофан, гідролізат молочного протеїну та речовини, що зменшують запалення, наприклад, омега три жирні кислоти. Для багатьох котів з рецидивуючим циститом така дієта стає пожиттєвою. Важливо розуміти, що лікувальні корми – це ліки, і призначати їх має тільки ветеринарний лікар після обстеження. Не займайтеся самолікуванням, купуючи такий корм за порадою сусіда. І знаєте, хто найголовніший у цій команді по боротьбі з циститом? Не ветеринар, не таблетки і навіть не феромони. Найголовніший – це ви, власник. Відтепер ваша нова робота – бути котячим детективом і психологом. Ніхто краще за вас не знає вашу тварину і ваш дім. Вам доведеться навчитися помічати дрібниці, почати вести щоденник, записувати. Сьогодні був напад циститу, а що було вчора? Ага, приходили гості. А минулого разу напад був після того, як я зробив перестановку. Ви маєте знайти індивідуальні тригери стресу саме для вашого кота. Можливо, він боїться звуку пилососа, можливо, його лякає кіт за вікном. Ваше завдання – ідентифікувати ці стресори і, наскільки це можливо, усунути їх або мінімізувати їхній вплив. Це вимагає терпіння і спостережливості, але це ключ до успіху.
Важливо усвідомити одну річ: ідіопатичний цистит – це, як правило, хронічне захворювання. Це не застуда, яку можна вилікувати раз і назавжди. Це скоріше як алергія або мігрень у людей. Наша мета – не повне зцілення, а досягнення довготривалої ремісії. Це означає, що ми хочемо зробити напади якомога рідшими і якомога менш болючими. Загострення можуть траплятися, і це не означає, що ви поганий господар або що лікування не працює. Загострення часто пов'язані з якимись стресовими подіями: переїзд, відпустка, поява нової людини в домі. Головне – не впадати у відчай. Ви вже знаєте ворога в обличчя, у вас є план дій. Просто повертайтеся до основ: знеболення за призначенням лікаря, максимум спокою і посилена увага до потреб вашого пухнастого друга. Це марафон, а не спринт. Тож давайте підсумуємо, як створити справжній котячий дзен у вашому домі, щоб профілактувати цистит. Перше і головне – передбачуваність і рутина. Годуйте, грайтеся і прибирайте в лотку приблизно в один і той самий час щодня. Коти обожнюють стабільність. Друге – ресурси в достатку. Правило ен пі ес один стосується не тільки лотків, але й мисок з водою, місць для відпочинку, дряпок. У кота завжди має бути вибір, щоб уникнути конфліктів. Третє – щоденна гра. п'ятнадцять-двадцять хвилин активного полювання з вудкою перед сном – це ідеальний спосіб зняти стрес і втомленого кота, і вас. Четверте – поважайте його особистий простір. Не змушуйте кота сидіти на руках, якщо він не хоче. Дайте йому можливість усамітнитися, коли йому це потрібно. Навчіться читати мову його тіла. Здоровий сечовий міхур вашого кота починається з вашого розуміння його котячої душі. Отже, друзі, тепер ви знаєте, калюжа на килимі – це не помста і не шкідливість. Найчастіше це симптом болю і величезного стресу, який переживає ваш маленький хижак у нашому великому людському світі. Ідіопатичний цистит – це не вирок, а скоріше сигнал від вашого кота. Господарю, мені тут некомфортно, допоможи мені. І в наших силах цю допомогу надати. Трохи більше уваги, трохи більше гри, ідеальний лоток і зайва миска з водою можуть творити дива. Так, іноді вони будять нас о п'ятій ранку, дряпають новий диван і скидають речі зі столу.
Але ми їх обожнюємо, правда? Бо той затишок і муркотіння, які вони нам дарують, не зрівняються ні з чим. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк, підпишіться на канал і поділіться з другом, чий кіт теж іноді влаштовує мокрі справи. А тепер фінальне питання. А який найдивніший стрес-тригер ви помічали у свого кота? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почитати. Бувайте!